двадцять дев'яте серпня – дата особлива та гірка для кожного українця. Ми згадуємо про тих, хто поклав своє життя у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України, аби ми могли жити у справді незалежній державі. Цей пам'ятний день затвердили указом президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а дату обрали не випадково. Адже саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року наша армія зазнала величезних втрат під час відходу з оточення в Донецькому і Іловайську. Дякуємо кожному і кожній, хто захищав нас ціною свого життя. Ці моторошні кадри облетіли вже весь світ. Мирні кияни опинилися під завалами через нещадну масовану атаку росіян. По столиці били дев'ять годин поспіль. Дрони та балістика цілеспрямовано летіли саме на мирні об'єкти. Усю ніч, а потім ще й зранку та вдень медики та надзвичайники рятують людей. Наслідки атаки фіксують більш аніж двадцяти локаціях у семи районах Києва. Сотні будинків зруйновані, десятки мирних мешканців травмовані, а кількість загиблих невпинно росте. Серед жертв росіян є діти.
Жахлива ніч для Києва. Багато постраждалих будівель ми бачимо. Це Дніпровський, Шевченківський, Голосіївський, Деснянський райони, це і нежитлові будинки, багатоповерхівки ми бачимо, заклади освіти, транспортна інфраструктура. Скрізь на місцях ми бачимо, зараз працюють екстрені служби. В Дарницькому районі зруйнований будинок, рятувальники шукають людей під завалами. В центрі міста влучання.
Атакував ворог і залізничну інфраструктуру. Під ударом опинилися саме пасажирські швидкісні потяги. Попри руйнівні наслідки, вдалося уникнути скасування рейсів та швидко налагодити рух поїздів. Президент Зеленський вкотре закликав світову спільноту зробити усе можливе, аби змусити Росію сісти за стіл переговорів та відповісти за свої воєнні злочини.
Мимо нашої позиції просто так повз проїжджає. Дід на велосипеді.
Все з гумором і в бій, і на відпочинок. Гвардійці Жорік та Скіф зовсім молоді, проте бачили вже і вогонь, і воду. Тепер навіть важко повірити, що один з них набивав тату клієнтам, а інший випікав булочки. Вони навіть перший свій вихід на позиції згадують з посмішкою.
Коли потрапив на схід, на перший вихід, е, у нас тоді скільки? За день до виходу поруч нами каби впали, трохи було весело. Виїхали, зайшли, закріпилися, сиділи нормально, крила мінометка двадцять чотири на сім. Це був самий проблемний вихід і було холодно, десь мінус двадцять.
Вже коли ми висадилися, бігли до своєї позиції, вже не було так страшно, як перед самим виїздом на, Оце було саме страшне.
Перші прильоти, перші свисти в ушах.
Да, да, і це все в перший день вже було. Просто так совпало.
Да.
А далі десятки бойових завдань та розуміння, як правильно бити ворога та зберегти своє життя. Фронтові історії Жоріка та Скіфа можна слухати годинами.
Дрони, ну, може, в них був перекур двадцять хвилин, а так дрони постійно.
Чисто коли, коли злива, тоді дронів нема.
Постійно дрони. Так.
Чисто злива.
І як по годині міни, як по годині. І тричі на день е, ці каби.
Хлопці знають, що їхні однолітки часто бояться потрапити на поле бою, але запевняють, вагатися не варто, адже на кону стоїть вільне життя. До того ж, штурми та зіткнення – це не безперервна реальність, буває ще й відпочинок, а побратими – це навіть більше, аніж друзі.
Якщо людина до нас приходить, вона не, зразу до нас не може попасти. Їй треба підготуватися, там, курс молодого бійця, ну, Б З В П.
Зараз з'являється багато хлопців з, до- з бойовим досвідом, котрі стають офіцерами, і вони можуть чомусь навчити хлопців новоприбулих, так сказати.
Тут, ну, нормальний колектив, нормальні хлопці. Ну, ми там як одна сім'я. Абсолютно всі офіцери, вони в бойові. Абсолютно всі виходили з нами на позиції, абсолютно всі е, робили те ж саме, що і ми. Ну, буквально їли з одної тарілки.
Плюс після виходу ти можеш нормально відпочити. Я на рибалочку ходив, карасиків лапав, потім смажили. Та ти що, да.
Я теж, теж на рибалку ходив, ну, там м'ясо жарили.
Скіф та Жорік готові боронити нас, аж поки не виженуть ворога з української землі. Натомість просять небагато – донатити на армію, аби шансів вистояти та перемогти було якомога більше. Років додалося, розуму не прибавилося. Поліцейські знайшли чоловіка, який травмував зі страйкбольного пневмату п'ятирічну дитину та його матір. Інцидент стався у білий день у селі Доброгостів. Жінка саме поралася з господаркою на власному подвір'ї, коли кульки влучили у ціль. Вже згодом медики встановили, що хлопчик не постраждав, а от у його мами таки залишився синець. Постраждала написала заяву до поліції і виявилося, що небезпечні ігри влаштував її сусід, якому п'ятдесят чотири роки. Тепер чоловіку загрожує штраф або ж виправні роботи, які триватимуть цілий рік. Сяде на шість років з конфіскацією майна. Реальний термін ув'язнення отримав кур'єр, який доставляв психотропи до Дрогобицької колонії. двадцятишестирічного чоловіка затримали саме під час того, як він перекидав незаконні посилки через огорожу виправної установи. Це помітили охоронці та одразу ж викликали поліцейських. Виявилося, що спритник сам купував траву та таблетки, а вже потім збував їх клієнтам за ґратами. Тепер він і сам оселиться у в'язниці. Приїхав купувати метал, а завершив справу кайданками. двадцятивосьмирічний мешканець Закарпаття знайшов необхідний товар у селянки з Шептицького району. І коли перемовини були вже в самому розпалі, повз проходив сусід продавчині. Те, що він почув, неабияк насторожило чоловіка. Закарпатець навмисно занижував ціну металу. Тож сусід вирішив вступитися за жінку та схаменути нахабу.
Але тоді бідолашний й гадки не мав, чим ця розмова для нього завершиться. Оскаженілий клієнт немов з ланцюга зірвався, схопив металеву трубу і давай нею гамселити чоловіка. Як наслідок потерпіли із тяжкими травмами в реанімації, а нападник під вартою. Тепер агресор має усі шанси потрапити за грати на вісім років.
Куди так спішите?
На роботу спішу лише.
А ви що, суцільно не бачили?
Порушив правило прямо перед носом у патрульних і ще й намагався сперечатися.
Бачили суцільно?
Зранку служиві зупинили двадцятидвохрічного водія на Форді, який перетнув суцільно.
Добре, давайте підійдемо, глянемо, що там є суцільно.
Замість того, аби визнати свою провину та покаятися, молодик накинувся на інспекторів.
Ви інші водії не чекають від вас такого маневру. Вони їдуть, бачать суцільно, а тут раз перед ними машина.
Мовляв, завжди так робив.
І що Д Т П?
Щоправда, його таки заспокоїли протоколом та штрафом за небезпечні маневри.
Що, будемо йти дивитися суцільну лінію?
Я лишаю машину. Де є сильно? Як я роки, я того їжджу роки, хлопці.
Добре, давайте підійдемо, глянемо, що там є суцільно.
Що мене ви дурного маєте чи що?
Розумієте, інші водії не чекають від вас такого маневру. Вони їдуть, бачать суцільно, а тут раз перед ними машина. І що Д Т П? Що, будемо йти дивитися суцільну лінію?
Я не маю часу, хлопці, я лишаю машину, водою майстер.
Ви на права коли здавали? Ви зобов'язалися дотримуватися, коли здали на права. Не хочете дотримуватися? Порвіть, викиньте. І не їздіть, пішки ходіть. Як Д Т П стається з травмованими, хто приїжджає? Ви? А що стається Д Т П з травмованими? Тому що порушують.
Silent Park – житловий комплекс бізнес-класу, про який мріють і якого прагнуть. Власники обрали це місце не лише розумом та логікою, але за покликанням свого серця. І тепер, коли в експлуатацію здали другий будинок, двері у нове, комфортне життя відкрилися перед мешканцями вже у буквальному сенсі.
Сьогодні на нашу подію завітало орієнтовно двадцять-тридцять власників своїх помешкань, що значно більше, ніж завітало до нас на перший будинок. Люди мають можливість зайти у власні квартири, ознайомитись з, власне, з самими квартирами, і потім ми підписуємо з ними акти оглядів об'єктів і записуємо чергу на підписання основних договорів.
Silent Park – це про комфорт, зручність та ідеальну продуманість у найменших деталях. Житло бізнес-класу з розвинутою інфраструктурою, але й водночас з повагою до особистого простору кожного мешканця. Нові власники не приховують вражень, адже можуть не лише побачити, але й торкнутися мрії, яка тепер стала реальністю.
Мені дуже подобається планування, особисто якраз внутрішній дворик, він виглядає дуже гарно. Так само мені дуже подобається дизайн, подобається оце біло-коричнево-чорний. Мені дуже приємно, та й загалом тут все дуже приємно.
Внутрішній стан та повністю задоволений. Лічильники вже змонтовані, це мене тішить.
Для компанії Lev Development повага до клієнта не просто слова. Спеціально до дня відкритих дверей тут облаштували дві тисячі метрів квадратних хідників та три тисячі нової асфальтованої дороги, аби відвідини були для нових власників максимально комфортними. Домівка врятованих тварин поширила нове відео, на якому видно, як рятують трьох кошенят, які впали в яму. Усіх їх забрали до притулку, а також їхнього маленького братика, який ходив поруч.